У Черкасах хлопця-інваліда замість лікування відправили на нари, пише прес-центр. Інваліда дитинства другий місяць утримують під арештом у Черкасах без надання належної медичної допомоги. Захищаючи власне майно, 25-річний уродженець Луцька Роман Пшонка опинився під підозрою у рейдерстві і грабежі. Ні вроджена вада серця і легень, ні песимістичний прогноз лікарів для життя хлопця не стали перепоною для його арешту. Наразі омбудсмен надає допомогу у підготовці звернення до Європейського суду з прав людини. Рідні хлопці сподіваються, що доб'ються правди. Черкащина на п'ятому місці за кількістю чорнобильців. Про це пише «Нова доба». Усього в області проживає 120,5 тисяч осіб, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, а 80% з них отримують мінімальну пенсію. Кілька років тому по всій Україні чорнобильці подали тисячі заяв до суду з вимогою привести їхні пенсії відповідно до чорнобильського законодавства. Більшість з них отримали позитивну відповідь, тому повинні мати пристойні пенсії – 5 і більше тисяч. Та наразі через брак коштів у бюджеті виконання цих рішень призупинено. Коли вони отримують державні борги, невідомо. На честь українського «Беркуту» в Москві надумали назвати вулицю, пише «Акцент». Російські депутати назвали подвигом бійку силовиків з мітингувальниками на Банковій. Вони пропонують перейменувати частину Кудринського провулку, а також площі між Кудринським і Малим Колюшковським провулками на вулицю імені подвига підрозділу «Беркут» і внутрішніх військ України. На думку депутатів, це має продемонструвати, що москвичі не байдужі до ситуації у сусідній країні і готові за необхідності допомогти братньому народу. Питання про перейменування планують розглянути 19 грудня. Нацбанк запроваджує універсальні банківські картки, пише «Молодь Черкащини». Національний банк України вже довгий час працює над створенням національної системи масових електронних платежів. Унаслідок впровадження такої системи в економіці країни залишиться близько 20-30 мільйонів доларів, які на сьогодні доводиться сплачувати за послуги міжнародних платіжних систем. Універсальну банківську картку можна буде використовувати для платіжних розрахунків і для отримання в подальшому соціальних виплат, пенсій, стипендій, заробітних плат тощо. До того ж, нею можна буде розраховуватись за кордоном.